Чергове судове засідання у справі ветерана, якого звинувачують у побитті муніципальних інспекторів, відбулося в Тернопільському міськрайонному суді. Головуючий суддя у справі Олег Холява. У суді на стороні позивача виступив прокурор Юрій Савельєв. За його словами, на цьому засіданні мали заслухати свідка, та він не з'явився.
Причини неявки свідка мені невідомі. З цього приводу просив би суд надати мені судову повістку про виклик в судове засідання свідка для забезпечення її вручення, отримання відповідно підтверджуючої розписки про належне повідомлення про дату, час, місце розгляду справи судом. Відповідно, судовий розгляд з цього приводу відкласти. Дякую, ваша честь.
Інтереси обвинуваченого в суді представляє адвокат Петро Гупало.
Сторона захисту зацікавлена допитом цього свідка, тому ми його підтримуємо це клопотання.
Суддя Олег Холява оголошує перерву та призначає наступне засідання на 15 вересня. Обвинувачений Володимир Савчук розповідає, конфлікт між ним та потерпілим виник в Тернополі в січні цього року. Володимир Савчук каже, на парковці хотів заступитися за чоловіка на милицях.
Я підходжу, кажу, що сталося, що цей дідусь таке зробив. Не послали, але одночасно відповіли, що має платити за парковку. Кажу, це ж інвалід, він має право паркуватися безкоштовно. Знов мат, ти хто такий?
Ветерана звинувачують в тому, що він завдав тілесних ушкоджень службовій особі. Він каже, про те, що це представники муніципальної поліції, не знав.
Хто він такий, я знав аж на суді. Він мені не представлявся. На неодноразові, навіть десятки разів звертався на місці, хто він, то мене просто посилали.
Володимир Савчук каже, також написав заяву в поліцію. Чоловік розповідає, має інвалідність третьої групи, демобілізований, мав поранення та контузію, воював 2,5 роки на Харківському напрямку. Марко Гаврачинський, який за матеріалами справи потерпілий, від коментарів відмовляється.
Ну, я достатньо коментував, дівчата.
Ваша позиція з того, що з приводу того, що сталося?
Я вже казав, яка позиція. Це все брехня і маніпуляції. Це все суцільна брехня.
Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.